Я починаю помаленьку. Забавочко яворівська, яка ти файненька, матеріал деревина кольором біленька. Тебе зроблено з осики, а часом із липи. Ти ніколи не пропадеш, будеш вічно жити. Дідусь прийма робить тебе, та й ножиком струже. Для діток майстер готує, йому не байдуже, не байдуже його дочці, її Юлія звати. Вона мусить дуже гарно їх розмалювати. Жовтий колір – ясне сонце, червоний – калина. Взявши в руку забавку, радіє дитина. Зелененький колір трави, яка в лузі в'ється, тому й файна та забавка до дітей сміється. Знаєте, у нас були більше керамічні з Косова більше. Когутики, свистульки, розумієте, таке щось. Ну, самі діти собі робили. То була така забавка дуже популярна у нас пташка. Брали паличку і ззаду штовхали, і вона злітала. Хто там, скажімо, спіймав одну руку, було 100, та як очок. А межи пальці було 150, якщо зловив рукою, межи 150, то було найбільше балів. От то ми тим бавилися. Ну, знаєте, колесо від старого ровера називали ми ганялки, брали паличку, і там якраз є такий потай, от де проходить камера і скат колес. От, то ми так за тим колесом бігли і так по дорозі. Ну, такі були забавки. У дитинстві я не бавився яворівською забавкою, бо я з іншого регіону. І туди, напевно, що, може, і приїжджали, скажімо, ті майстри, які виготовляли ті забавки до Коломиї, скажімо, чи в Надвірну. От. Але, ну, можливо, не було змоги моїх батьків поїхати і купити, бо все-таки та забавка, вона, як ми знаємо, і вартувала на той час непогані гроші. Буханка хліба тоді коштувала, скажімо, 16 копійок, і там на рубель можна було купити 7 штук, то, скажімо, та забавка могла коштувати 3 рублі, то вже 22, скажімо, 22 хліби. То було для сім'ї, яка була багатодітна, та як наша була, от шестеро дітей було і тато з мамою, так, то були великі гроші. Кольори того орнаменту, тих листочків, квіточок яскраві, зелений, червоний, скажімо, жовтий, там як підставний колір. Я тепер використовую, наприклад, якщо квіточку малюю, перше жовтим, а тоді на фоні жовтого, щоб яскравіше було, щоб була гармонія кольору.
Вербівка та листочки, вложені гарно листочки, там же ж вербівка, квіточка, бо червоний колір, червоний, то кажуть ягоди, так? Вже скільки як я зробив, зробити, певне, не зможу, розумієте? От, бо я все кажу, більшу половину життя я вже прожив. От, як би там не було. І, ну, я знаю, та зробив. Не можу навіть так сказати, ну, може, і 500. Майстер, виготовляючи ту забавку, він сам бавиться. Повірте, він сам бавиться, бо мусить спробувати, як вона крильцями б'є, а вона вдарила раз-два, він ще раз хоче. А тоді встав сам по хаті, пройшов ще по майстерні, ще попхав її, розумієте, той звук і так далі. Так само той тріскунець. Покрутив раз, а ну ще раз, ще раз, а потім вже крутить кілька разів, як мала дитина. І хтось збоку каже, він не робить, він бавиться. Так, він мусить спробувати, як воно <laughs> виглядає, а потім вже і бавиться. Ми об'єдналися таку групу, то було вже 5 нас майстрів. От, це було у 2008 році, і ми вирішили робити першу виставку Яворівської забавки. Це було більше 300 експонатів у Яворові, в музеї Яворівщина. Ми зробили 5 таких виставок. Друга виставка була в Косові. Після того ми зробили у Львові в етнографії художнього промислу, в Дрогобичі зробили, і остання виставка була, це була у музеї Івана Гончара. Ми кажемо, яворівська дерев'яна розмальована забавка. А я би ще додав стругана й тесана, тому що її вистругували. Як, наприклад, Василь Прийма, то він ножиком вистругував, розумієте? О, того коника, чи, скажімо, тих танцюристів, чи ту пташку і так далі. І ми дивимося, що на його роботі є зріз ножиком, скажімо, по силуету десь там, розумієте, який підкреслює або фігуру, або підкреслює, скажімо, якусь динаміку, рух. А ще був Степан Тиндик, той робив токарні. І ще був Ференц, такі майстри. Це були три майстри, отакі знані були. Думали, як то туди попало колесо? Ну, намочив воду, липа, вона подавалася чи осика. Він надягав, воно висихало і ставало на місце. Розумієте? І тому ти зараз, ви бачите, вісі, то все прямо, бачите, зрізи ножиком видно. То в Косові, то в Івано-Франківську, то у Львові, ну все потрошки десь там. Тому подарував, тому віддав, той десь купив. І за кордон багато пішло. Так, пішло, були в Ізраїль навіть брали для дітей, бо наші зараз там і в Канаді, ну, і в Німеччину. Хоч би у Яворівському районі Зробити цех на 10 чоловік, щоб в тому цеху виготовляли яворівські забавки. Бо дуже багато приїжджає таких, які відпочивають тут, чи туристів, і от навіть до мене приходять, десь люди направляють, він йде, блукає, шукає того майстра, приходить, знаходить, і він: о, я би хотів возик, я би хотів колесочку, я би хотів тріскунчик і так далі. І нехай би таке забавкарство вже в сучасному світі, нехай би воно йшло, як то каже, дійсно по широкій дорозі і на цілий світ. Той тріскунець яворівський буде все бреніти. Його люблять і дорослі, а найбільше діти. Файний коник тягне воза, а на ньому скриня, а на возі їздовий, збоку господиня. Везуть вони забавки на базар продати, а заможні паничі будуть купувати.